Всім привіт! Вас вітає компанія Autopark точка ю а, місто Львів. У нас з'явилось нове надходження, це B M W третьої серії G T. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року з пробігом двісті двадцять одна тисяча кілометрів. Оснащено даний автомобіль двохлітровим дизельним двигуном, працює в парі з механічною коробкою передач. Коробка у нас шестиступенева, а також задній привід. По екстер'єру маємо абсолютно ідеальний стан, жодних потертостей, вм'ятин, коцок у нас немає. На сімнадцяти легкосплавних оригінальних дисках з хорошою зимовою гумою. Салон у нас шкіра в такому ж ідеальному стані, та як і екстер'єр. Бачимо, жодних пошкоджень, жодних потертостей по автомобілю немає. Задній ряд також у нас в ідеальному стані. По комплектації ми маємо електро, електропривід багажника, повний електропакет, датчик дощу світла, мульти та сервокермо. Маємо монітор з навігацією, клімат-контроль, також режими їзди EcoPro, Sport, кнопка старт-стоп. Бачимо управління навігацією. Двигун працює рівненько. В технічному плані автомобіль ідеальний. Комплектація у нас M-Performance. Кого зацікавила дана пропозиція, звертайтесь за телефонами або в Директ. Ми знаходимося у місті Львів на вулиці Володимира Великого, два. Даний автомобіль можна придбати в кредит, лізинг, а також за готівку.